Переживає дуже важкі часи: війна, російська агресія. В пріоритеті допомога армії та військовим. Тому фінансування медичної галузі на сьогодні, на жаль, недостатнє. Але є небайдужі меценати, які допомагають і медичним закладам. Співробітники неврологічного відділення Черкаської обласної дитячої лікарні отримали сучасні функціональні ліжка, які ми хочемо вам продемонструвати. Для нас це дуже важливі ліжка, яких нам бракує, тому що е, сама вже назва функціональні говорить про себе. На такому ліжку хворий себе почуває дуже комфортно. Ці ліжка обладнані спеціальним пультом, який може підняти головний кінець, нижній кінець, допомагає медичному персоналу доглядати кваліфіковано за хворим та надавати необхідну медичну допомогу. Сьогодні в нашому відділенні лікується дуже багато дітей хворих, в тому числі це і діти, які приїхали до нас на Черкащину із тимчасово окупованих територій. Ми дуже вдячні і м, низький уклін від всіх працівників неврологічного відділення. Щира вам подяка.